Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Керівник розвідки Німеччини повідомив про те, що для Європи невигідно швидке припинення війни в Україні. Так. Їм дійшло тільки зараз про те, що треба було озброювати Україну набагато більше, так, щоб вона могла протистояти орді московитів андрофагів, так, вигнати їх зі своєї території, але вони цього не робили. Так. І тепер, якщо війна припиниться найближчим чином, то керівник розвідки Німеччини зрозумів, що Московія спрямує всю свою енергію, сили, в тому числі військові, проти Європи. Ну, я не знаю, який там <laughs> інтелектуальний рівень у цій Intelligence Service, так кажучи науково, тобто розумній службі, якою має бути розвідка. Так. Але, як для мене, це вже ж четвертий рік війни. Пам'ятаємо, як тягли її з літаками, так, як тягли з іншим обладнанням, як передавали танки за годину по чайній ложці і все таке інше. Ну, невже розуму <laughs> не, не вистачало зрозуміти того, що відбувається і що чекає Європу? Так, що Україна стоїть щитом Європи всієї. І цей щит треба всіляко підтримувати, а не як поляки, дуже розумний народ, надзвичайно так. Перекривали там кордон і все таке інше. А тепер просять у Франції атомну зброю. <laughs> Хто там? Ну, фантастика, фантастичні люди просто, які не розуміють елементарних речей.
Ви думали, що вас Сполучені Штати Америки будуть оберігати? Ота носилися як дурень з писаною торбою з тією п'ятою статтею. Я скільки років говорив про те, що то п'ята стаття то фікція. Фікція сама справжня. Будапештський меморандум не навчило нічому гарантії, так, безпеки. І от прийшов Дональд Трамп, і всі ті гарантії безпеки полетіли, кажучи науково, коту під хвіст. Так. Ну все ж просто в цьому світі, так. Ти що, сподіваєшся на слово? Чи сподіваєшся на папірець, який хтось підписав? Це ж так виходить. Виходить, і вся Європа так е, сподівалася. Вона не розуміла, з ким має справу. Вони не досліджували московитів андрофагів, що це варвари, людожери, орда. Вони цього не розуміли. Ну, треба було літературу читати. Самих же московитів, їхніх письменників, філософів, там, і, і всіх останніх соціологів, які писали ще з дев'ятнадцятого століття, хто такі московити андрофаги, що вони і самі не живуть, і іншим не дають, і вам не дадуть жити. Хочеш миру – готуйся до війни. Хочеш війни – готуйся до миру. <laughs> Ну, ну все просто. Ну, мама мія. Але ж оце прозрівання, яке відбувається зараз, воно вимушене, воно пов'язано не з головою, воно пов'язано не з е, аналітикою відповідною, а воно пов'язано із відповідними подіями у Сполучених Штатах Америки, де гарант, так би мовити, в лапках, умив руки.